Вітаю вас, шановні друзі. Мене просто засипали повідомленнями родини військових чотириста двадцять п'ятої О Д Ш Б «Скала». Я вам скажу так, історії, таких історій дуже і дуже багато на фронті, і мені багато писали з різних інших батальйонів, історії повторюються, але сьогодні от конкретно про цю бригаду. Те, що там відбувається, назвати проходженням військової служби, це просто неможливо. Там відбувається просто рабство та тюремні закони. Ну, але давайте по порядку. По-перше, командування цієї бригади забирає у військових телефони та їхні зарплатні картки. Гроші вони собі знімають спокійно, а телефони забирають, щоб військові не змогли подзвонити додому, розказати, що там відбувається, і, в принципі, хоч кудись повідомити і розказати про обстановку всередині бригади. Піти у С З Ч можливості немає, тому що одні здають інших. Там є кістяк бригади, який ніколи не ходить на штурми, вони там просто платять гроші командуванню і спокійно собі сидять за багато кілометрів від лінії фронту. Так само, як і сам командир, прізвище цього командира Гаркавий Юрій Васильович. Ось так от він виглядає, отакий от герой отримає чергову нагороду від Зеленського за знищення чергових хлопців військових. Далі, що там ще відбувається? Хлопці зникають просто сотнями. Хлопців непідготовлених відправляють на штурми без необхідної підтримки. Дехто проходить там буквально декілька тижнів навчання у учбових центрах і їх одразу кидають на штурми. Тих хлопців, які відмовляються виконувати оці незаконні накази, тому що вони розуміють, що це дорога просто в один кінець. Таких хлопців кидають на підвали. Тижнями їх там тримають, не годують, не дають води, їх б'ють, катують. Коротше кажучи, роблять все для того, щоб цих людей зламати. І єдиний варіант, який далі залишається, це лише штурмувати окопи. Навіть ті військові, які отримують поранення, їх не відпускають на реабілітацію. Мені написала мама одного з таких військових, сказала, що її сину зробили декілька операцій після поранення. Але коли він поїхав черговий раз проходити МСЕК, його не те, що не відправили на реабілітацію, а йому, в принципі, сказали: все, їдь назад, виконуй свої бойові завдання. І цей хлопець, маючи поранення, який фізично просто не міг виконувати бойові завдання, він потрапив в полон, і от мама його пише, що він зараз знаходиться в Таганрозі в полоні, і вона про це знає, вони вже його там знайшли. Але командування отримало наказ казати всім родинам військових, що їх рідні зникли безвісти. І я на своєму телеграм-каналі опублікував аудіорозмову е, командира, який віддає наказ своїм підлеглим, що всім родинам військових казати «зник безвісти». Неважливо, знаєш ти, не знаєш, загинула людина чи потрапив в полон. Всіх, всім казати, що зникли безвісти. Родини військових чотириста двадцять п'ятої бригади «Скала» вже неодноразово виходили на мітинги у Києві, намагалися хоч якось привернути увагу і військового керівництва, і політичного керівництва країни, але на них всім плювати. Саме тому вони звернулися до мене і попросили надати розголос у цій ситуації. Я дуже вас прошу, друзі, робіть репости цього відео, щоб якомога більше людей знали правду. Тому що так не має бути, щоб хлопці, які захищають свою батьківщину, хлопці, які кожного дня воюють на передовій, їх вважають просто за м'ясо, просто за якихось тварин. До речі, командування їм каже, та нам плювати, що з вами буде. Вас вб'ють, нам таких самих напакують і далі будемо відправляти їх на штурми. Ось так от командири цінують життя захисників України.